Борітеся! Борітеся! Слава Україні! Героям слава! Тарасу Григоровичу Шевченка тричі! Слава! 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 Одна нація! Одна батьківщина! Це Україна! Слава нації! Україна! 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 Бандера! Борці за волю, честь, незалежність української держави! Слава героям України тричі! Слава! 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 Ці процеси назвали революцією гідністю, тому що насправді дійсно саме гідні представники української нації вийшли для того, щоб захистити соціальну і національну справедливість в нашій державі, для того, щоб дати майбутнє для наших дітей і онуків. Слава героям Небесної Сотні тричі! Слава! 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 Слава героям Східного фронту тричі! Слава! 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 Ведення Третьої українсько-московської війни! Армія сильна! Україна вільна!
Армія сильна! Україна вільна!
Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Крим?
Українцям! Бандера, Шухевич, герої народу! Вони воювали за нашу свободу!
Спеціально намагається знищити, розмежувати нас між собою, посварити нас між собою один з одним. Закарпатська Січ – це один із тих унікальних явищ історії України, коли люди, коли діти, чоловіки, українські націоналісти об'єднуються разом боронити державу. Незалежна і єдина, сильна, мужня, як ніколи, подолає все це горе. Ворогам усіх на зло! Переможемо його! Сала, пампушек, укропу, благословення хлопцям в окопах, міцно піднятись країні на ноги, Путіну здохнути, нам перемога! Зробимо цю справу, буде нам шана! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить